Ну що, мої любі андедики, північ наступає. Вже зовсім скоро ми відправимось рятувати сонячний колодязь від Ксал'атат та її безодні. А арка війни всередині вже підійшла до кінця, тому я сьогодні хочу підвести підсумок і висловити свою думку щодо доповнення перед тим, як ми всі підемо досліджувати оновлений Кельталас. Я трішки зачеплю технічну частину, але основну увагу приділю лору, включно з подіями предпатчу. І, звісно, як завжди, трохи похвалимо, а трохи і полаємо наших любих розробників. Без зайвих слів беріть чашечку чуми або кави, вмощуйтесь зручненько і починаємо. Не сказати своє слово про хаусінг, який вже є на лайв-серверах, я не можу. Тут Blizzard, без сумніву, зробили дійсно дуже класну штуку. Технічно, це одна з новинок в Midnight, але так як всі гравці отримали доступ до особистих будинків вже в кінці війни всередині, то з натяжкою його можна віднести до проміжного контенту між двома доповненнями. Хаусінг – це чудова ідея і не тільки тому, що дає гравцям ще одну активність, але й оживляє старий контент старих доповнень та стимулює людей прокачувати професії, бо хитрі розробники розкидали різний декор для хатинок скрізь, де можливо, і це тільки початок. Хочеш декор нічних ельфів? Тоді тобі дорога до Легіону Вальшалу і в Беламет в Dragonfly. Хочеш декор Сіндорей? Ось тобі старенький ланцюжок квестів в примарних землях, качай репутацію. Хочеш оці гарні діжки з тархуном від зречених? Вітаємо в битві за Азерот на стороні темної леді. А якщо раптом ти захочеш поставити в своїй кухні бокали з вентирського сервізу, то запасись терпінням для збору ревендрецької руди та прокачки ковальства в Shadowlands. Люди, які прийшли в Warcraft не з класики, а, наприклад, з Легіону, тепер мають вагомі причини завітати до старого контенту, прокачати репутацію та й взагалі познайомитись з історією Азерота заради красивої полички для своєї затишної хатинки. Також чудово виглядають сусідські активності, комплекси завдань на якусь певну тематику, де, виконуючи їх, гравець не тільки підвищує рівень своєї хати, а й має змогу купити ексклюзивний декор, в залежності від того, яка активність зараз у вашому сусідстві. Особливо мені дуже сподобалася ця платформка від драктирів. Але і тут не обійшлось без маленьких казусів, бо, як виявилось, поставити вуличний ліхтар на вулицю – це вже занадто смілива інженерна фантазія. Сподіваюсь, це колись відремонтують, а поки що креатив в руки і будуємо.
Про це казати довго не буду, бо я сама далеко не хардкорний гравець, а радше цілувателька білочок. Скажу, спираючись на власні почуття від гри. Мій топ, як завжди, варлок, але новий спек мисливця на демона мені також сподобався. Як мінімум, він виглядає стильно, окрім очей, які все ще чомусь палають скверною. Хоча зараз про класи і баланс сказати щось занадто рано. Поки ще нічого не відомо, і навіть за тиждень до релізу розробники можуть 300 разів перебалансити та переробити все, що вважають за потрібне. Тож моя порада – не переживати сильно, не роздивлятись, хто там топ, а хто ні, грати тим класом, на якому вам подобається грати, і отримувати насолоду від гри. Ми побачили, як могутнє місто магів Даларан руйнується силою безодні, подивились на п'яточки Ксал'атат, попереживали за Кадгара, подружились ще одним видом дворфів, помирили їх клани, побились з павуками, подивились на босі ніжки Ксал'атат, відправились в гості до гоблінів, поганяли на машинках в гонки, набили пику хитродупому Галівіксу, побачили п'яточки Ксал'атат, завітали в Кареш, попрацювали разом з Ксал'атат, Алерією та мандрівником над усуненням великої барабуки з безодні Деменціуса. А по закінченню Ксал'атат очікувано нас надурила, помахала босою прикрашеною ніжкою і звалила за куліси готувати свої диявольські плани проти Азероту. І ось тут я хочу виділити три основні проблеми, які мене дуже розчарували в цьому сюжеті. Так, Blizzard, ваш прикол з ногами вже всі зрозуміли. Але де зло? На Ксал'атат Blizzard почали натякати ще з Dragonfly, але протягом усього War Within вона зробила, по суті, три речі. Знищила Даларан, намагалася забрати силу з кристалу Халофолу і кинула всіх своїх союзників на призволяще. Решту часу вона залишалася закулісною злодійкою, тоді як основну загрозу створювали Ансурек, Галівікс та Ефіріали, які призвали ту саму барабуку з безодні. Для порівняння – темні землі. Так, тюремник був, м'яко кажучи, не надто пропрацьованим антагоністом, але вже з Бастіону відчувався його вплив, нестача аніми, загальна безвихідь та системна криза. У Корті він взагалі почав активно діяти через своїх агентів, самого його теж було небагато, і за це окреме дякую. Але його присутність відчувалася через наслідки його дій та катастрофи, які він спричинив. У внутрішній війні про сили безодні ми більше здогадуємось, ніж відчуваємо їх. Вплив Ксал'атат більш-менш помітний лише у нерубів, а у гоблінів Галівікс діє переважно з власної вигоди, і атмосферу безвихідності в Андермані створив він сам, і, схоже, ще до приходу передвісниці.
У Кареші вона до останнього водить нас за ніс і, як і очікувалося, зраджує. Тобто Ксал'атат як головної злодійки банально мало, і це розчаровує, адже потенціал у неї є, і не тільки в красивих п'ятах. Чи помітили ви, як мало розробники приділили екранного часу катастрофі, що сталася в Даларані у внутрішній війні? Нагадаю, на початку доповнення Ксал'атат влаштовує пастку для міста магів. Щойно Даларан прибуває до острова Дорну, на його вулицях відкриваються портали, звідки телепортується армія нерубів. Вони влаштовують хаос, відволікаючи увагу від Ксал'атат, яка в цей момент поглинає аркану міста, а завершивши, знищує Даларан одним потужним вибухом. Після цього лише коротка вступна історія, яка приводить героїв Дарнагал, невеличкий ланцюжок квестів всередині доповнення, де ми допомагаємо магам забрати деякі цінні речі з місця знищення, і одна локалка. Це буквально все, що ми маємо про Даларан. У порівнянні з Тельдрасілом в БФА, після його спалення всі, починаючи від Саурфанга і закінчуючи Тірандою, безперервно, активно, протягом двох доповнень нагадували гравцям: Сільвана безчесна, вона спалила світове дерево. І навіть після її вигнання в пащу тема Тельдрасіла підіймалася в Dragonflight і навіть у внутрішній війні. Про це трішки далі. А що ж Даларан? Про нього не тільки абсолютно не згадують, а ще й в кінці доповнення ми спокійно співпрацюємо з Ксал'атат, яка цинічно знищила місто з усіма, хто не встиг врятуватись, і яка не виражає жодного докору сумління за те, що вона зробила, а всім це нормально, окрім Алерії, котра трішечки висловила своє невдоволення. Але теж лише фактом співпраці, і жодного слова, що Ксал'атат взагалі-то ціле місто помножила на нуль, не було. І тут виникає дивна ситуація. Злі дії передвісниці майже не афішуються, хоча вона головна злодійка. Її злочини не підкреслюються, наслідки не проживаються. Вона не відчувається як зло, якого треба боятися, як сила, яка здатна одним махом зрівняти місто з землею. Вона радше виглядає як красива ельфійка з темним вайбом і босими прикрашеними ногами. І тут постає питання, чи це чергова сценарна діра, чи Blizzard дійсно фаворитують одного персонажа, тоді як іншого роками готові втоптувати в бруд. Сюжет War Within концентрувався в основному на розвитку протистояння з безоднею, але був ще один момент, про який нам розказує доповнення. А саме титани і те, як неправильно ми сприймали їх протягом усієї історії Азероту.
Ми звикли думати, що світло – це добро, що титани – наші союзники, які захищають нас від безодні та давніх богів. І водночас історія не раз показувала, що світло теж допускало жахливі перекоси. Явним прикладом цього може виступати Багряний орден, колись благородні люди, що стали свідками жахів, які принесла Скара під командуванням Артаса, і через це вони абсолютно з'їхали з розуму. Вони почали війну не тільки проти армії короля Ліча, але й проти всіх, хто хоч якось підозрювався у зв'язку з немертвими або не поділяв їхньої думки щодо знищення всього навколо. Як наслідок, ця група людей перетворилась в таких собі культистів, які принесли жах і біль не менше, ніж те, з чим вони боролись. А світло при цьому не відвернулося від них і продовжує відповідати на їх поклики понині. Хранителі титанів, що впали в божевілля, хто через шепіт давніх богів, як Локін, хто через жах втрати зв'язку з титанами, як Раден, створіння титанів, які або як смертокрил піддались порчі, або як Лейшень, сумнозвісний імператор Могу, який від жаху перед порчею вкрав силу Радена, а після створив найжорстокішу і найкривавішу імперію, вважаючи себе вище за слабкі раси, та тисячі років мучив і знищував пандаренів. Одін, що силою перетворив Хелію на Валькіру заради власних егоїстичних цілей, Саргерас, який теж зійшов з розуму, і таких прикладів вже достатньо, але раніше ми на них уваги не звертали, бо історія не акцентувалась так сильно до Драгонфлаю. Починаючи звідти і продовжуючи у внутрішній війні, гравці дізнаються, що титани самі по собі ніколи не були добрими. Ми дізнаємося про чисельні експерименти титанів над драконами, а згодом і над самою душою Азероту, якій взагалі-то це не сподобалось, бо титани, судячи з усього, заперли її в клітку. Це дуже крутий хід від Blizzard, який пояснює, що світло – це не 100% гарантія добра, і що не все, що світить жовтеньким, має хороші наміри. Але є дуже велике але. Розробники чомусь вирішили розповісти настільки лорово важливу частину через щотижневий квест. Серйозно, це той квест, який гравці роблять для галочки заради нагороди і в більшості випадках не читають сам текст завдання, а лише ціль. А хтось і взагалі не робить. І це дуже погане рішення. Бо якщо Blizzard планують розгорнути цю лінію в Midnight або в Last Titan, то для багатьох гравців цей поворот може здатися раптовим або навіть нелогічним. Не тому, що ідея слабка, а тому, що подали її так, що дуже легко пропустити.
Якщо коротко, Ксал'атат збирає свої сили, Сіндорей та герої Азероту згуртовуються і готуються захищати Кельталас від безодні, і всі в очікуванні опівночі. Але і тут є за що зачепитись. До нападу культистів питань взагалі немає, бо як тільки активізується безодня, вони виходять назовні і зупинятись тут я не стану. Але я хочу обговорити сюжетну арку Аратора та сестер Вітрокрилих. Перш за все дивує те, що Веріса знову залишається поза увагою. Її роль у цьому ланцюжку зводиться до одного – повідомити про видіння небезпеки для Сріблолуння, і далі вона зникає з сюжету до фінальної сцени. Натомість фокус зміщується на розвиток Аратора, сина Алерії. І тут виникає питання: чому персонаж з багаторічною історією знову лишається в тіні? Blizzard, да що за нелюбов до Веріси? Звісно, є надія, що в Midnight її все ж таки введуть у сюжет, але у мене вона ослабла після цього ланцюжка. Далі сюжет підводить нас до висновку, що треба об'єднатись усім сестрам-вітрокрилкам для захисту Кельталасу, і Сільвані також. Здавалося б, найприродніший варіант – звернутися до Тіранди і обговорити можливість тимчасового звільнення Сільвани для захисту Сріблолуння. Це дало б змогу повернути в історію нічних ельфів і додати драматизму та конфлікту. Але натомість Аратор це обговорює з Алерією, яка тут же агресує і каже, що нічого суватись в пащу, бо Сільвана все одно відмовиться і взагалі вона погана. І тут виникає логічний дисонанс. Сільвана перебуває в пащі за рішенням Тіранди під час суду, і навіть якби вона хотіла піти, вона не може це зробити. Це частина її покарання. Але сцена подається так, ніби її відсутність і подальша відмова – це її особистий вибір, і якби знову звинувачуючи саму Сільвану. У висновку Алерія відмовляється повертатись рятувати Сріблолуння, бо звідти її вигнав Лортемар. Сільвана теж не може, бо не може покинути пащу. По логіці такі умови її покарання, але сюжет показує це так, наче вона сама бяка-бука погана, і це її особисте рішення. У підсумку залишаються лише Аратор та Веріса, про чиє існування розробники стабільно забувають. І саме цей ланцюжок, на мою думку, дуже непропрацьований, зроблений з жорстким спрощенням заради темпу сюжету, події якого не зв'язали з минулими аддонами. І це дійсно сумно. На мою думку, внутрішня війна – це непогане доповнення зі своїми сильними сторонами і недоліками. У деяких моментах дуже відчувається, що подача сюжету стала обережнішою, менш різкою, але, враховуючи, що це перший розділ саги, йому можна пробачити певну повільність і розгін.
Я дуже сподіваюся, що в Midnight розробники освіжать пам'ять щодо минулих подій і поведуть історію більш логічно та послідовно, що важливий лор більше не буде ховатись в щотижневих квестах, хоча тепер, здається, доведеться читати їх усі. І, звісно, дуже хочеться нарешті повноцінного розкриття Ксал'атат, бо потенціал у неї величезний, особливо з огляду на те, що в нещодавньому ролику Blizzard вже натякнули на її смертне минуле. А що ви думаєте про війну всередині? Що вас зацікавило найбільше та чого ви очікуєте у Міднайті? Пишіть це у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що додивились до кінця. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь і зустрінемось опівночі.